Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. І зараз ми повертаємося до теми, яка обурила фактично не лише киян, а українців. Пояснимо, в чому річ. Значить, на сайті була петиція стосовно того, щоб перейменувати вулицю Скоропадську в Києві на вулицю Омельченка. Далі було голосування.
Екс-мера столиці, давайте скажемо.
Так, да, зараз пояснимо, хто це, хто не знає раптом. А, от. І далі була петиція е, проголосувати за, власне, за це перейменування. І петиція провалилася, і голосування у Київ цифровий теж провалилося. Кияни проти того, щоб вулиця Скоропадського була перейменована на честь мера столиці Олександра Омельченка, який е, славнозвісний тим, що він перебудував Хрещатик, е, там купа корупційних скандалів, потім скандал з тим, що він був задіяний у тому, що він збив людину. Тобто дуже скандальний насправді політик. От. Але чинний мер е, дружить е, з колишнім мером. Та? І от так, власне, сталося, що петиція то підтримувалася мером, то не підтримувалася. Зараз на вулиці Скоропадського, яка, можливо, без п'яти хвилин вулиця Омельченка, наш Антон Пшеничний, і розкаже нам не про київську історію, люди. Це не про Київ, це про Україну. Е, Антон Пшеничний, де ти є? Покажись, будь ласка, я же ж підвожусь. Покажіть Антона, та дякую.
Розказуй то.
Антоне, будь ласка.
Так. Так, Олег, доброго ранку. Звісно, реально ця історія не про те, що в Києві щось перейменовують, а це історія про те, що місцева влада, неважливо це в Києві чи не в Києві, дуже часто не дослухається до думки громади. І що говорити про саме цю історію з перейменуванням вулиці на вулицю Омельченка, то це справжній насправді детектив. Почнемо з того, що про перейменування однієї з вулиць столиці на вулицю Олександра Омельченка заговорили ще в січні цього року. Того ж місяця у застосунку «Київ цифровий» підтримали зміни, зміну назви вулиці Льва Толстого на гетьмана Павла Скоропадського. Але справа в тому, що Павла Скоропадського ім'я вже носила одна з вулиць столиці. Це невеличкий проїзд, на якому навіть немає е, жодного будинку, тобто жоден з прилеглих будинків не стосується цієї вулиці. Це поруч з Бессарабським кварталом, це поруч з Бессарабським ринком, тобто самий центр. І саме цей проїзд ви можете побачити за мною. Щоб уникнути дублювання, у тому ж Києві цифровому спитали, чи підтримують люди перейменування ось цієї маленької вулиці Скоропадського на Олександра Омельченка. Тоді сімдесят чотири відсотки людей, які голосували, були проти цього рішення. І, до речі, тоді інших варіантів, яку б іншу назву ви хотіли, жодного такого рішення не було запропоновано. Тобто просто підтримуйте, не підтримуйте на честь Омельченка. Після цього історія затихає. Але наприкінці травня саме міський голова Києва Віталій Кличко подає до Київради проєкт рішення щодо перейменування ось цієї вулиці Скоропадського на того ж таки Омельченка. Тобто мер ігнорує голосування у міському додатку. Що роблять кияни? Вони створюють петицію на сайті петиції до Київради. І ця петиція за три дні набирає шість тисяч необхідних голосів. І зараз вона е, стоїть зі статусом на розгляді. Проте напередодні з'являється інформація, що профільна комісія Київради таки підтримує той самий проєкт Кличка щодо перейменування ось цієї вулиці Скоропадського на вулицю Омельченко. Й ані голосування у Києві цифровому, й ані петиція, яка назбирала шість тисяч голосів, до уваги профільною комісією не беруться. Але цього ж дня, тобто напередодні, о сімнадцятій годині в офіційних акаунтах Кличка пишуть, що мер підтримує петицію про те, що кияни проти перейменування цієї вулиці на вулицю Омельченка. І тут варто зауважити знову, що саме Кличко, попри всі рішення громади, подав цей проєкт рішення і тепер сам сказав, що окей, я підтримую, що ви не підтримали моє рішення. Ось така заплутана історія, але цікаво те, що цей хід Кличка саме, він поки нічого не скасовує і не скасовує рішення комісії. Ну і наостанок, наостанок же ж, те, що ти, Єгоре, казав, треба пояснити, чим же запам'ятався киянам Олександр Омельченко, чому хтось проти нього, чому ця постать контроверсійна. Я зібрав усі факти про нього, найбільш гучні у невеличкому сюжеті, і пропоную зараз його подивитися. Він мав тісну дружбу з нинішнім мером столиці Віталієм Кличком і став його провідником у світ столичної політики. А в дві тисячі другому залізні брати навіть агітували за нього на виборах. Олександр Омельченко був очільником Київської міської державної адміністрації впродовж десяти років, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому став ще й міським головою. Цей період запам'ятався киянам певною стабільністю і навіть розвитком, проте не обійшлося без скандалів та схем, завдяки яким у активної частини громади до Сан Санича, так його називали містяни, склалося негативне ставлення.
Я впевнений, що ви, що ви добрі люди і такі, як треба.
Серед зашкварів Омельченка смертельна Д Т П, з якої він, будучи водієм, вийшов безкарним. У дві тисячі дев'ятому році колишній мер збив на пішохідному переході через столичне шосе людину, яка загинула на місці. Кримінальну справу закрили у дві тисячі десятому за відсутністю складу злочину, а від притягнення до відповідальності Омельченка захистив імунітет тоді вже народного депутата.
У дві тисячі п'ятнадцятому авто екс-мера збило жінку, яка згодом померла. Водій тоді зник з місця пригоди, а пізніше всю провину на себе взяв шофер Омельченка.
Машина поїхала, я написав пояснення, це десь в течение півгодини, аж тоді вона повернулася на місце пригоди.
Будучи вже нардепом, Сан Санич двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року голосував за ратифікацію угоди Януковича-Медведєва, яка передбачала перебування Чорноморського флоту Росії в Україні до дві тисячі сорок другого року.
Благодарю за службу!
Якщо говорити про суто столичні здобутки, то саме за каденції Омельченка докорінно змінився зовнішній вигляд Майдану Незалежності та Бессарабського кварталу, а під центральною частиною міста з'явились цілих два торгових центра, хоча людям обіцяли великий підземний паркінг. Під час реконструкції Майдану Незалежності у дві тисячі першому році відбулися значні та досі незрозумілі для багатьох містян зміни. Саме тоді на площі з'явився триповерховий Т Р Ц і скляні ковпаки, що замінили громадський простір, а знаменитий фонтан демонтували. Зелений та гарний майдан закатали в бетон та плитку. Омельченка також звинувачували у відмиванні грошей на тій самій плитці. Її щороку перекладали по всьому Києву, щоб нібито освоїти міський бюджет. Однак довести корупційну складову тоді не вдалося.
Все говорить про те, що голова і його блок не готові сьогодні легітимно, демократично управляти великим столичним господарством.
Саме за очільництва Омельченка в Києві знищили близько шістдесяти кілометрів трамвайних шляхів. Зникло трамвайне сполучення правого і лівого берегів. Щоб хоч якось компенсувати трамвай, що зник, Сан Санич почав укладати угоди з приватними перевізниками. В столиці почався маршрутковий бум. До приватного транспорту не було жодних вимог, а комунальний ніяк не розвивали. Приватні перевізники не давали звітів про кількість перевезених пасажирів. Процвітали потоки чорного налу. Як наслідок, з маршруткової голки Київ не може зіскочити і досі. Ну і закриваючи тему, все ж таки вулиця Омельченка замість вулиці Павла Скоропадського, варто зазначити, що знову ж таки оце підтримка петиції Кличком нічого не вирішує. Київрада, точніше комісія Київрада, під, Київради підтримала цей проект. І зараз, щоб таке перейменування відбулося, Київрада має проголосувати його у залі для голосувань. І я дуже сподіваюся, що Ну, після оцього всього, після Києву цифрового, петиції, після оцього незрозумілого ходу Кличка, все ж таки е, голосування в принципі не відбудеться і рішення відкладуть. Але наостанок зазначу, що сам Кличко напередодні написав, що підтримав петицію, але все ж таки перейменування якоїсь з вулиць столиці на вулицю Омельченка можливе, і якщо така пропозиція буде, ми її винесемо на голосування у Києві цифровому. Ось така от цікава детективна історія. Колеги, вам слово.
Це знаєш, Антон, як в анекдоті, коли здається, що хтось хоче, щоб воно було, а може воно не здається, а може воно дійсно так, і рано чи пізно все-таки доб'ють. А, спасибі тобі величезне, все життя перед очима промайнуло, знаєш, люблю своє дитинство, немає в мене якихось попереджень, да, перед цим, але дійсно об'єктивні фактори, які дійсно руйнували місто, які руйнували е, е, господарство, як каже Омельченко.
Декілька поколінь, знаєш. Вони є, і кияни їх пам'ятають, та і все.
Не треба цього цуратися, з нами було, але sorry, sorry, це не те, що ми маємо увіковічити, тим паче у центрі міста.
Це факт.
Вибачте, що користуємося всі втрьох такою службовим становищем і про це кажемо.
Все.
Спасибі, Антон Пшеничний, дякую за те, що зараз фактично нам по полиці все розклав, детективну історію мерії.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.